Привіт! Усіх вітаю на каналі! Сьогодні хочу приготувати хрустики. За цим рецептом вони виходять хрумкі, пухкі, хрумкий смак дитинства. Його дуже полюбляють діти та дорослі. Тісто замішується дуже легко. Для нього нам знадобиться стакан кефіру і додаємо пів чайної ложки соди. Також я додаю дві столові ложки цукру. Цукру я додаю небагато, так як е, хрустики ми будемо обмачувати у пудрі. Додаю одне яйце і дві столові ложки олії. Олію можна замінити вершковим маслом. А тепер добре все перемішуємо до однорідності. Ну і тепер можна додавати борошно. Борошно додаємо потроху, щоб не забити наші хрустики. Кількість усіх інгредієнтів я, роз... я напишу вам в описі під відео. Але на рахунок борошна хочу сказати, що клейковина кожного борошна буває різною, тому будьте уважні і дивіться на консистенцію самого тіста. Тісто у нас має бути таке, як на пончики, трішки липкувате. Викладаємо тісто на робочу поверхню і починаємо добре вимішувати, кожного разу підсипаючи муки, якщо це потрібно. Після того, як ми замісили тісто, нам потрібно дати йому відпочити приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять. Поки тісто наше відпочиває, можна тепер поставити олію для того, щоб вона розігрівалася. А ви можете за той час поставити лайк та підписатися на канал. Тісто відпочило, тепер можна приступати до роботи. Щоб тісто не прилипало, коврик можна змастити або ж олією, або ж підсипати борошном. Тепер тоненько розкачуємо тісто. Стараємося розкачати приблизно на один-півтора сантиметри. Чим тоньше ви розкачаєте тісто, тим хрумстіші будуть ваші хрустики. Але якщо ви любите пухкі хрустики, такі як я, то два-два з половиною сантиметри за товщиною тісто буде достатньо. Розрізаємо тісто на ромбики і посередині робимо ось так, як я на відео, розріз. Тоді пропихаємо один кінець крізь дирку. Ось такі от у нас виходять хрустики. Ми робимо це все з остальним тістом. Рослинна олія в даний момент має, мала би вже закипіти. І тоді ми викладаємо олію наші хрустики. Олії має бути досить багато, так щоб хрустики майже в них потонули.
Хрустики дуже швидко наростають, тому щільно їх не накладаємо. Жаримо їх на помірному вогні до золотистого кольору з обох боків. Жаряться вони дуже швидко, тому далеко не відходьте від наших хрустиків, бо через одну хвилинку їх потрібно буде перевертати вже. Хрустики я люблю пухкенькі, тому розкачувала я тісто не тонко, і вони у мене виходять ось такі от пухкенькі, дуже смачні. Я обожнюю просто цей рецепт, і всі вдома їх також дуже люблять. Тому поспішайте та зробіть приємне своїм близьким. Вам сподобається також цей рецепт, я впевнена на всі сто відсотків. Ви тільки подивіться на цей процес. Можна милуватися хоч весь день. Після того, як наші хрусти трохи вистигнуть, посипаємо їх цукровою пудрою. Вже давно хотіла приготувати хрустики, та якось все відкладалося. І нарешті я це зробила, можна сісти та посмакувати. Іду ставити чайник. До речі, можете глянути з порції цієї, скільки у мене вийшло хрустиків. На цілу сім'ю вистачить, це так точно. Дякую усім за перегляд, усім мирного дня!